Капельки, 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 дієвий лайфхак від капельок жирних на кафелі, на плиті. Коли смажиш, завжди будуть ці капельки. Як би ти не смажив, на якій би ти огні на високому, на маленькому ти не жариш, все одно вони будуть. Береш, намилюєш тряпочку любим милом отак. І тільки появилася капелька, і треш, і треш, і треш, і треш, отаку постійно треш, треш. До речі, бажаєш замовити червону ікру, чорну щуку, пиши мені в особисті повідомлення. І три капельки бігом витирай, поки вони не зажирніли, тут не засохли. І три, і три, і три, отакого. Знаєте, ще дієвий спосіб? Напишіть мені особисті повідомлення, а в особисті пишіть мені для замовлення, а в коментарях пишіть, як ви боретеся з такими капельками. Дякую вам за перегляди. А у мене світиться ялинка. Дивіться. Класно? От так от чудеса.